І я вам скажу, от слухайте мене, ніякої Росії тут не буде, ніяких військ російських тут не буде, нікому нічого не віддамо. Почули мене чи не почули? Нікому нічого не віддамо. Тому моя вам порада, як землякам і як бойовим побратимам, бо якраз воно в такій обстановці і перевіряється, хто є хто. Стояти до останнього, присягу, яку давали, не зраджувати і не піддаватися ні на які провокації. Почули мене чи ні? Бо історія все запише. Все запише. Оті, хто перейде на бік, це все тимчасово. Потім буде соромно. Тому стоять до останнього. Я от сюди приїхав, пішов прямо на Совєтську, в логово. Вони мене як побачили, всі накинулись, а мені до пізди, я не боюся. Я пішов і все, і хай вони бояться, а не я буду боятися. Щоб я боявся ходити по своєму рідному Луганську, де я виріс. Хай вони бояться. Тому не бояться і не відступать. Тому що політика то політика. Коли людина виходить за політику агітує, то її право. За кого агітувати, за кого голосувати, кого підтримувати. Сепаратизм – це не політика. Сепаратизм – це злочин. Злочин. Це державна зрада. Завтра Верховна Рада, до речі, розгляне мій законопроект за підняття російського прапору над державною установою 5 років тюрми, за сепаратизм 15 років тюрми, від 15 до пожиттєво. За захоплення будівель міліції, СБУ від 15 до пожиттєво. Завтра Верховна Рада прийме цей закон. Сепаратизм – це зараза, яку ми випалимо кальоним железом. І все. Мене не цікава політика і за кого голосує Луганськ. Це справа Луганська. Але я не дам відколоти Луганськ. Не дам.